Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, колишній речник Генштабу Збройних сил України. Владиславе Дмитровичу, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Пані Олено, вітання вам навзаєм, героям слава!
На календарі у нас дев'яте квітня, п'ятнадцята нуль нуль за київським часом, і пропоную почати з найобговорюванішого зараз інтерв'ю, інтерв'ю, яке головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський дав Лівому берегу. В частині ось якій, ну, починаємо ми традиційно із фронту, Сирський говорить про те, що наступ росіян на Сумщину і Харківщину, про який раніше говорив президент України Зеленський, вже розпочався. В Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о одразу на це реагують, говорять про те, що зараз, ну, фактично дають таку пораду не плутати слова про Сумську та Харківську області із Сумами та Харковом, що важливо. Отже, як ви прокоментуєте, враховуючи те, які зараз відбуваються дії в прикордонні Сумської та Харківської областей?
Ну, по-перше, я віддаю належне команді «Лівого берега» і особисто Соні Кошкіної, бо знайти можливість взяти інтерв'ю у головкома досить складна справа за умови того, що Сирський фактично не вибирається до столиці, постійно перебуває у вирі бойових подій, безпосередньо на лінії бойового зіткнення працює, а, тобто це така собі журналістська вдача. До того ж, інтерв'ю програмне, велике, досить багато цікавих деталей, в тому числі пов'язаних з першим періодом російсько-української повномасштабної війни. Що ж стосується нинішніх процесів, які вирують на території Сумської області, то, вочевидь, пан Коваленко, представник Центру протидії дезінформації, абсолютно правий. Не треба плутати Харків і Харківщину, відповідно, Суми та Сумську область. Те, що на півночі Харківської області вирують бойові дії, не менш пекельні бойові дії відбуваються на сході Харківщини, ми це знаємо. Але масштаб інтенсивності ведення бойових дій не загрожує окупації чи то бодай оточенню Харкова. У ворога просто фізично немає на це таких ресурсів. Те ж саме стосується і ситуації на Сумському напрямку. Ворог намагається просуватися в глибину нашої території, але я думаю, що ключова його мета полягає в тому, що він намагається створити, реалізувати задачу Путіна щодо створення так званої санітарної чи буферної зони на прикордонні Сумщини. три, шість до десяти кілометрів ворог буде намагатися перетворити територію нашого прикордоння на Сумщині на ту саму санітарну зону. Далі він це фізично не може зробити, бо далі починається лінія інженерних фортифікаційних споруд. Що стосується Сумської області, я впевнений в тому, що свого часу тамтешня військово-цивільна адміністрація на чолі, на чолі з генералом Артюхом зробила все необхідне, щоб побудувати непереборну мережу так само фортифікацій, відповідно, тримаючись за них, ми зможемо щораз відбивати усі ворожі атаки. Знову ж таки, говорити про масштабування бойових дій, враховуючи той кількісний та якісний склад російської армії, яке, що діє на цій ділянці фронту, ну, ми можемо розраховувати на, бодай, там кількакілометрове занурення російської армії на територію нашої країни. На більше годі сподіватися. Навіть за найнесприятливіших умов для української армії у ворога просто фізично не буде ресурсів для масштабування своїх тактичних дій на оперативний рівень. Хоча, звісно, що це не зовсім і жодним чином не е, знижує рівень небезпеки для мешканців Сум та е, прикордонних містечок е, на території Сумщини, бо ворог, окрім дій своїх диверсійно-розвідувальних груп та малих штурмових е, загонів, так само активно використовує авіаційну компоненту, ті самі керовані авіаційні бомби, так само активно використовує свою артилерійську компоненту для того, щоб руйнувати все і вся. Тут для мене особисто є певні розбіжності. Я дивлюсь уважно на мапу Deep State, в сірій зоні знаходиться населений пункт Басів. Буквально ще вчора я, посилаючись на заяви речника прикордонної служби, служби пана Демченка, говорив про те, що Басівка під нашим контролем. А зараз виявляється, що населений пункт Локня, яка знаходиться е, далі від державного кордону, за населеним пунктом Басівка, була місцем запеклого протистояння. Тобто там відбулася бойова сутичка. Нам вдалося цю атаку відбити, але виявляється, що ворог зміг наскрізь пройти Басівку і зануритись набагато глибше в нашу територію. Тому я думаю, що знов і знов ми маємо оцінювати ситуацію на фронті, посилаючись на різні джерела інформації, для того, щоб не потрапити в таку собі халепу. Хоча, звісно, що ситуація на полі бою досить динамічна, і ті процеси, які були вчора на тій чи іншій ділянці фронту, можуть докорінно відрізнятися від тих, що відбувається в цю мить.
Коментував Сирський так само навчання у Білорусі. Говорить про те, що восени на території Білорусі Р Ф розпочне навчання, ну вони там спільні навчання проводять, вони не припиняються, здається, останні вже скільки років. Ми маємо враховувати той факт, що це може бути прикриття, говорить Сирський, ну і говорить про те, що таким чином можуть створювати угруповання наступальних військ приховано. Навчання мають назву «Захід дві тисячі двадцять п'ять». А в західній пресі, до речі, останнім часом все дедалі більше пишуть про те, що росіяни можуть здійснити спробу атакувати якусь країну НАТО. Мова йде, зокрема, і про Балтійські країни, які найближчі фактично, так, і де от такі навчання приховані так само можуть спрацювати. Тож кому найбільшу загрозу ці навчання, які росіяни проводитимуть з білорусами восени, можуть, ну, нести? Нам чи, наприклад, країнам Балтії?
Ну, безумовно.
Ну, і якщо зважати на назву навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», то, відповідно, в зоні ризику може опинитися е, Польща, чи країни Балтійські, чи Сувалкський коридор, але ну, в будь-якому разі ми маємо розуміти, що російська армія добряче виснажена ефективною стратегічною обороною української армії протягом двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого років.
Мгм.
Якими силами та засобами ворог буде діяти в рамках навчань, куди далі цю силу ворог спрямує, я думаю, що це перспектива е, подальших досліджень та оцінки ситуації. Та поки що рано говорити про кількісний, про якісний склад тих сил та засобів, які будуть долучатися е, до навчань «Захід двадцять п'ять», але те, що свого часу у двадцять першому — двадцять другому році під прикриттям такого типу навчань ворог спромігся накопичити відповідний комплекс сил та засобів на території Республіки Білорусь, яка потім стала основою ударного угрупування, що атакувала нашу столицю, такий фактор виключати не можна. Звісно, що в нинішніх умовах, в умовах двадцять п'ятого року, ми набагато краще підготовлені до будь-яких провокацій з боку території Республіки Білорусь. І у разі, якщо ворог суне, він навряд чи матиме такого масштабу успіхів, який то він мав у лютому-березні двадцять другого року. Але в будь-якому разі ми маємо розуміти, що ворог все ж таки діє максимально раціонально, і він буде оцінювати перспективи задіяння своїх сил та засобів в різних варіантах їх застосування, чи то на країни Балтії, чи то на Польщу, чи то в напрямку північних регіонів нашої країни, чи, можливо, все ж таки просто повернеться до пунктів своєї постійної дислокації, не створюючи додаткових прецедентів. Те, що Сирський абсолютно раціонально оцінює ті процеси, які відбуваються, мовляв, ми спостерігаємо, ми готуємось, ну, це ж очевидно. Головком має стратегічне мислення, абсолютно чітко розуміється на тому. Є виклик, є наша реакція. І ключовий фактор, який визначає ймовірність розвитку ситуації, це фактор ресурсів. Чи зможе російська армія за умови нинішніх втрат на полі бою сконцентрувати достатньо серйозне угрупування військ на першому етапі в рамках підготовки до навчань, ну а далі для того, щоб атакувати? Питання на це, відповідь на це питання полягає в кількісних втратах російських окупантів. Допоки що українська армія діє настільки ефективно, що всі надходження до російської армії новоприбулих, чи то добровольців, чи тих, хто укладає ті самі контракти, зголошуючись на відповідні фінансові зиски, воно лише компенсує російські втрати, щодобові, щомісячні. Говорити про серйозне збільшення кількісного складу російської армії за таких умов не доводиться. Так, я пам'ятаю заяви деяких наших військових про те, що Мовляв, десь там на теренах Російської Федерації відбувається підготовка кількох десятків, можливо, понад сотні тисяч російських військовослужбовців. Ну, така собі інформація, яка потребує додаткового дослідження і відповідної верифікації. Бо ворог зараз, вже тут і зараз відчуває брак особового складу. Не дарма він таким поспіхом намагався чим скоріше перекинути свої десантно-штурмові підрозділи з території Курської області на територію півдня Запорізької області. Після того, як ворог спромігся значно скоротити Курський плацдарм українських сил оборони. Не вийшло. Чому не вийшло? Тому що продовжуються бої в прикордонні Курської області, продовжуються бої на території прикордонні Сумської області, почалися і продовжуються бої на території Білгородської області Російської Федерації. І
Ну, виходить, і північні корейці не допомагають?
ну, дванадцять тисяч від початку був той експедиційний одинадцятий, здається, штурмовий корпус Північно-Корейської армії. З них понад чотири тисячі вбитими та покаліченими північно-корейськими військовослужбовцями втратили російські союзники. Так, там відбувалися поставки додаткових партій того самого людського м'яса для піхотних штурмів, але чи повністю ці поставки особового складу компенсували втрати, не певно. Хоча, знову ж таки, хлопці, які воюють на території Курської області, щоразу фіксують присутність північно-корейських військовослужбовців. Тобто вони продовжують бути дотичними до тих самих м'ясних штурмів. Чи є вони визначальним фактором, який впливає на ситуацію на полі бою? Так, певною мірою допоміжним, але говорити, що це таке собі е, новітня вундерваффе, яка докорінно змінює ситуацію на полі бою, я би не ризикнув. І незважаючи на те, що е, корейці досить адап- швидко адаптуються до сучасних умов ведення бойових дій, тим не менше, дрони, артилерійські та мінометні снаряди роблять свою справу. І, відповідно, ворог зазнає втрат, а пишатися йому якимось там масштабними територіальними здобутками, особливо останні півтора-два місяці.
Про дрони і про здобутки наших оборонців пропоную далі поговорити, відштовхуючись від інтерв'ю, яке дав Олександр Сирський ел бе ю ей. Що говорить Сирський? Ми завдали низки успішних ударів по аеродромах, і противник був змушений дислокувати, перемістити свою авіацію вглиб Росії. Якщо раніше вона була на відстані сто-сто п'ятдесят кілометрів, тепер це двісті-триста кілометрів. Енгельс, Шайковка. Кілька днів тому нашими вдалими діями, каже Сирський, був знищений дальній бомбардувальник Ту двадцять два ем три. Якраз тільки приземлився, каже Сирський, і дрон його одразу вразив. Вартість близько ста мільйонів доларів. Ну, як прокоментуєте спроможності, можливості нашої далекобійної зброї, наших дронів От, відштовхуючись від інтерв'ю головнокомандувача Збройними силами.
Я думаю, що тут двадцять два ем три не варто оцінювати саме у фінансовому вимірі, скільки він там грошей коштує, а варто вимірювати саме в контексті того, що Російська Федерація нині не спроможна виготовляти аналогічні літаки. А отже, росіяни втратили безповоротно той самий літак, який точно ніколи в перспективі не буде загрожувати Україні, українському народу, українській армії. І це надзвичайно вагомо.
Яких можливостей це ворога зараз позбавляє, втрата такого літака? Одного, бодай.
Ну, мінус одна одиниця, значить, менша кількість ракет під час навіть масштабних ракетно-дронових атак буде прилітати на голову наших захисників та й на наші з вами голови. Це безумовно важливо. Що ж стосується посилення нашої безпілотної компоненти, то створення унікального роду військ сил безпілотних систем на чолі з е, славним полковником Сухаревським, воно дається в знаки. Наша промисловість виготовляє досить такий широкий спектр різних типів дронів і тактичного, і оперативного, і стратегічного рівня, які спроможні долати в тому числі такі великі відстані, щоб діставатися не лише до Шайковки, а й до летовища Енгельс два. Ем, пам'ятаю декілька епізодів, коли наші дрони долітали навіть до Озерного, це територія Мурманської області Російської Федерації, а це понад дві тисячі кілометрів. Звісно, що нам є над чим працювати, бо стратегічного рівня об'єктів на території Російської Федерації є чимало. Кожна з них є для нас, ну, в тій чи іншій ступені пріоритетною ціллю. Тут ми маємо розуміти, що наявність саме кількості зброї е, не є таким ключовим фактором, який впливає на ситуацію на полі бою, зокрема щодо знищення ворожих стратегічних об'єктів. А от їх спроможності долати багатоешелоновану систему протиповітряної оборони, от саме цей фактор є визначальним. Краще менше, але краще, для того, щоб ми були чим більш ефективними на полі бою, використовуючи саме цю компоненту. Звісно, що нам годі і шукати паритету в ракетній компоненті, бо Російська Федерація має традиції, відповідні можливості власного оборонно-промислового комплексу, ракети вони виготовляють, але знову ж таки тут на допомогу нам приходять вправні ефективні дії української розвідки. Знову ж таки Енгельс два, знову ж таки прильот українського дрону по а, сховищу, яке знаходиться поруч з тим летовищем, внаслідок вибуху того самого дрону мінус дев'яносто шість ракет типу Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тих самих ракет, які вже були приготовлені для того, щоб атакувати нас в рамках масштабних ракетно-дронових атак. Немає ракет, відповідно, Ворогу потрібен час для того, щоб е, приготувати, перевести, е, підготувати для бойового задіяння нові партії тих самих ракет. І хоча у ворогу не варто скаржитись на відсутність ракет, деякі дослідники вважають, що на озброєнні саме такого типу ракет морського, повітряного та наземного базування є в загашниках десь близько півтори тисячі, але тим не менш, будь-який технологічний процес щодо підготовки та спорядження ракет до бойового застосування займає певний проміжок часу. Зняти з довгострокового зберігання, підготувати до транспортування, транспортувати, потім підготувати до бойового застосування – все це час. Зверніть увагу, о, за крайні два місяці ми мали дві масштабних ракетних атаки. Одна на початку березня, а друга на початку квітня. Тобто місячний проміжок між ракетними атаками – це нова сторінка в ракетному протистоянні між Росією та Україною, бо раніше паузи були набагато менше. Звісно, що ворог не втратив всі свої можливості, ворог дедалі частіше та активніше використовує свої іскандери. І тут ми маємо не дуже приємну новину, бо я буквально днями мав змогу спілкуватися з офіцерами, які опікуються питанням протиповітряної оборони. Вони прямо кажуть, що навіть наші комплекси типу «Петріот» не завжди є ефективними в, в, в рамках протидії ракетам типу «Іскандер-М», тобто ті, які рушають за балістичною траєкторією в наш бік. Росіяни зробили з ними певний апгрейд, який значно ускладнює ефективне ураження такого типу ракет нашими системами протиповітряної оборони. Тобто проблеми є, але ж ми ж маємо пам'ятати, що таке війна. Війна – це найкращий екзаменатор, який обирає найліпші практики, алгоритми, техніки, технології, озброєння, військову техніку для того, щоб на полі бою було найкраще, найефективніше. Відповідно, ворог працює над удосконаленням свого ракетного озброєння, ну а ми, відповідно, працюємо над тим, щоб покращувати наші можливості щодо систем протиповітряної та протиракетної оборони. Це споконвічна боротьба меча та е, щита, і, відповідно, я в цьому протистоянні ставлю на наших. Бо от пан Сирський розповідав про значно зростаючі можливості радіоелектронної боротьби нашої армії, а це насправді величезний прорив, коли ворожі ракети змінюють траєкторію свого польоту і відправляються далі маршрутом, який точно не був закладений в польотне завдання для тих ракет. Це насправді великий успіх, таке собі військове айкідо, яке створює для нас певні можливості. Певен в тому, що далі буде більше.
Щодо подій дня сьогоднішнього і сьогоднішнього ранку, російські пропагандистські пабліки писали про атаку дронів на аеродром у Моздоку. Там же міги і Ту базуються, так? Що ви можете сказати про наявну зараз в медіа інформацію, якими можуть бути наслідки цієї дронової атаки?
Це найулюбленіше. Я буквально перед ефіром бачив зведення від Російського міністерства оборони, такий собі графік, яким визначається кількість дронових атак протягом доби, там за певний проміжок часу, там місяць, може, можливо, навіть більше. Е, і там всюди графа е, щодо кількості російських дронів типу «Шахед» кратно менше, ніж кількість тих дронів, які щодоби застосовує Українські сили оборони. Насправді це дуже прикметний факт, і я донедавна був, ну, певною мірою не обізнаний щодо інтенсивності ударів української армії по території Російської Федерації, по військових об'єктах, об'єктах енергетичної інфраструктури, аж допоки не підписався один з, на один з найвідоміших моніторингових каналів Російської Федерації. Там тьма повідомлень про повітряну тривогу, про ракетну та дронову небезпеку, і це насправді надихає. Тобто, чим далі, тим більше ми набуваємо відповідних бойових спроможностей щодо бойової роботи, в тому числі в глибині території Російської Федерації, ну і так само, як на деяких територіях е, нашої країни, яка знаходиться під е, окупацією російської армії. Що стосується Моздока, то це летовище, яке постійно використовується російською стратегічною авіацією, відповідно, там є законні цілі для нас. Щодо наслідків, я думаю, більше деталей ми дізнаємось згодом, бо фактично всюди по території Російської Федерації, так само, як і на тимчасово окупованих територіях нашої країни, працює досить жорсткий контррозвідувальний режим, антидиверсійні заходи постійно проводяться, тобто відразу верифікувати наслідки прильотів наших дронів чи наших ракет вкрай важко. Згодом ми дізнаємось набагато більше. І час від часу ті приємні новини, які оприлюднює наш ГУР, наша Служба безпеки України, це ж якраз і результат дослідження, перевірки, верифікації тієї чи іншої розвідувальної інформації щодо наслідків уражень. І потім, коли ми бачимо те саме відео щодо бойової роботи наших дронів, це, безумовно, нас надихає, але для того, щоб здобути цю інформацію, ну, потрібен певний проміжок часу.
Як гадаєте, міги і Ту ворог звідти буде тепер перебазовувати і шукати нове місце базування?
Я думаю, що, скоріш за все, вони будуть працювати над посиленням живучості цих військових летовищ, в тому числі шляхом створення капонірів, із них інженерно-технічних споруджень та споруд для того, щоб захистити а. авіаційну техніку, техніку, яка забезпечує їх безперебійне функціонування, ну і місця збереження ракетного та бомбового озброєння. Тобто навряд чи ворог буде перекидати настільки далеко свою авіаційну техніку, щоб гарантовано убезпечити їх від впливу на наших дронів. Бо є радіус бойової роботи того чи іншого типу літака, є ресурсні можливості у тих літаків, вони не є безмежними.
Зверніть увагу, останнім часом зльоти в повітря винищувачів типу міг тридцять один К, так само носіїв кінжалів, які свого часу чимало дошкуляли нам, бо тільки но здіймається в повітря такий тип літака, оголошується повітряна тривога по всій території України. Зараз таких зльотів набагато менше. Чому? Тому що ті літаки поступово вихолащують свій моторесурс, і відповідно ворог змушений берегти ті самі часи для нальоту, для того, щоб у разі потреби використовувати ці літаки безпосередньо в рамках виконання бойових завдань. А демонстраційні дії, дії для того, щоб занурити Україну в атмосферу паніки та хаосу, вже у ворога на це ресурсів починає бракувати. Що стосується іменно авіаційної компоненти типу міг тридцять один К.
Владислав Дмитрович, тут нещодавно був великий матеріал New York Times, де, значить, було багато інформації, починаючи з двадцять другого року, про операції, як вони планувалися українськими, американськими військовими, що для американців стало несподіванкою, наприклад, як наступ на Курщині, чи то знищення крейсера «Москва» ще в двадцять другому році, проти якого, ну, судячи з матеріалу New York Times, американці були проти. І в цій же статті мова йшла про контрнаступ в дві тисячі двадцять третьому році, літній контрнаступ. Так от, знову зараз будемо повертатися до інтерв'ю, яке дав головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський. Він говорить про те, що багато нового дізнався з цього матеріалу, що він нібито казав і що він робив. Мова йде якраз про цей контрнаступ. І Сирський, він заперечує інформацію New York Times, що під час контрнаступу у дві тисячі двадцять третьому році він забирав бригади з півдня для наступу біля Бахмута. Каже наступне. Так, ми провели наступ південніше Бахмута, але ми проводили наступальні дії двома бригадами зі складу угруповання. Якби ми мали пі-, якби ми мали п'ять бригад, то я думаю, що і Бахмут, і Соледар були б звільнені. Кінець цитати. Ну, по-перше, от, по-перше, я прокоментую, та по-друге, ну, знову ж ми повертаємося до того, в чому був сенс от цієї історії, опублікованої Нью-Йорк Таймсом.
Ну, ми можемо по-різному відноситись до генерала Сирського, але йому треба віддати належне, почуття гумору у нього відмінне. Бо сам слог, ну, він відображає, ну, певне непорозуміння Олександра Станіславовича тієї інформації, яка шириться на сторінках поважного видання New York Times. А з іншого боку, він досить іронічно сприймає взагалі всі відомості, які були викладені в тій чи іншій інтерпретації на шпальтах цього видання. Що ми маємо розуміти? Всі заходи, пов'язані з плануванням та задіянням української армії, мають гриф Д Т, державна таємниця. А отже, сподіватися, що на широкий загал навіть е, дрібні деталі того плану стануть відомими до завершення війни, не варто.
Припущення, певні оцінки, певні фантазії журналістів, навіть поважних видань, вони мають місце бути, але не значить, що ці фантазії відповідають тим реаліям, які є на землі, і тим більше тим реаліям, які відбуваються під час планування тих чи інших військових операцій. Що ми маємо розуміти? Питання ресурсів є визначальним. Те, що ресурси у нас не безме-, не безмежні, а озброєння та військову техніку, яку нам обіцяли передати наші західні партнери, ми її отримали на рівні там, до п'ятдесяти відсотків, це така собі таємниця Полішинеля. Те, що ми мали обмежені можливості для проведення е, контрнаступальної операції весни-літа двадцять п'ятого, двадцять третього року, ну це так само очевидно, бо надто масштабні були плани, і наш розрахунок на певну таку, ем, певне неочікування з боку ворога щодо наших дій, воно не спрацювало. Про це і говорив генерал Сирський. Що ми маємо розуміти? Хто б що б не казав, ключовий фактор, який впливає на перебіг бойових дій і на результат протистояння на полі бою, це фактор ресурсів. І тут немає вигадувати якийсь там велосипед, а треба працювати над тим, щоб тих ресурсів у нашого війська було чим більше. Як, звідки ми це візьмемо? Чи то від українського оборонно-промислового комплексу, чи то від наших європейських партнерів, чи то від тих партнерів, які є учасниками проєкту «Рамштайн п'ятдесят плюс», воно не важливо, але ресурси повинні бути в тій кількості, яка забезпечує ефективне виконання української армії тих завдань, яке, які стоять перед на, на нашими воїнами. Що ми маємо розуміти? одинадцятого квітня має відбутися чергове засідання в рамках проєкту «Рамштайн п'ятдесят плюс». США вже заявили, що вони навіть не будуть відправляти свого представника в статусі навіть спостерігача за цим засіданням. Це серйозний виклик. Тут нам на...
І навіть онлайн шеф Пентагону нібито не буде присутній.
Це серйозна проблема. Ініціатива, яку свого часу створював Пентагон, я маю на увазі «Рамштайн п'ятдесят плюс», зараз фактично залишилась без свого фундатора. Що буде далі? Ну, мої прогнози невтішні. За час каденції новообраного президента США жодного пакету, нового пакету військово-технічної підтримки від уряду США ми не отримали. У нас була пауза в поставках не лише розвідувальної інформації, а й матеріально-технічних засобів, які були законтрактовані ще під час каденції попереднього президента Джо Байдена. Потім ця колаборація відновилася після певних поступок, поступок з боку вищого військово-політичного керівництва нашої країни. Тобто ми маємо проблеми. Розраховувати на добру волю Дональда Трампа та його оточення я би не ризикнув. Надто суперечлива позиція щодо російсько-української війни, надто дивним полягає позиція е, американського лідера щодо о, там, схвалень чи не схвалень тих чи інших рішень, як військового керівництва Російської Федерації, так і військового керівництва Української е, України. Що ми маємо розуміти? Нам своє робити. Політичні тенденції, позиції, подобається, не подобається, це справи, які, звісно, певним чином впливають на ситуацію в рамках нашого забезпечення, але нам треба працювати над тим, щоб чим менше залежати від таких рішень, від таких е, ситуацій, бо ресурси нам потрібні тут і зараз. І шляхи їх постачання, джерела їх постачання, вони мають бути абсолютно незалежними від політичних вподобань. Сирський говорить про те, що зараз ми отримуємо відповідні засоби від української промисловості, працюємо ефективно і масштабно з нашими європейськими партнерами. Тобто він досить оптимістично дивиться на перспективи забезпечення українського війська, і це насправді дуже важлива історія. Бо хто краще обізнаний про стан забезпеченості українського війська, ніж її головком.
Владиславе Дмитровичу, щиро дякую вам за розмову. Дякую, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашими глядачами. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
І традиційно, слава Україні!
Героям слава!